Заряжай. Целься. Огонь!
Наверное, многие видели наш расстрел, и я хотел бы дать пояснение по этому вопросу. Я гражданин Грузии, занимаюсь журналистской деятельностью, задержан службами Донецкой Народной Республики. Была достигнута договоренность между командованием группы войск, где я нахожусь, и украинским правительством о нашем обмене.
Василь Будік – один із багатьох військовополонених, чи то пак бранців, взятих у заручники бойовиками так званих народних республік на сході України. Його розстріл було імітовано терористом на прізвисько Бес для того, аби максимально налякати українську сторону.
У нас было 8 офицеров МВД, я, господин полковник Службы безопасности Ukraine и также несколько бойцов. Всех нас предложили в обмен на одного бойца. Несколько часов оставалось до обмена, когда господин Турчинов разрушил данное обещание, отменил обмен и вернул бойца по имени Ольга Ивановна назад, без объяснения причин.
Згадана Ольга Миколаївна – це прокремлівська журналістка Ольга Кулигіна, затримана Службою безпеки України на українсько-російському кордоні за перевезення великої суми грошей. Найімовірніше для фінансування терористичних організацій. Зараз Ольга перебуває в СІЗО СБУ у Києві. За неї, близьку людину Ігоря Безлера, російські бойовики готові були віддати до 15 українських полонених. Та зрозумівши, що упіймали золоту рибку, українська влада вирішила не поспішати і призупинити процес обміну. Однак, попри те, що ця історія поки що без щасливого кінця, Україна вже звільнила десяток полонених, що були в заручниках у російських терористів.
Руководителем этой переговорной группы является генерал-полковник Владимир Рубан. Основное бремя решения этих сложных вопросов возложено на него. Он ведет непосредственные переговоры с руководителями, так сказать, народных республик, а также полевыми командирами.
Володимир Рубан веде переговори з терористами з 2 травня.
Мы не торгуем людьми и пресекаем в любом случае те попытки выкупа заложников По официальным каналам или не по официальным каналам.
Рубана поважають в обидвох таборах. Нині він єдиний представляє Україну на зустрічах з терористами і виконує всі домовленості, що залежать від нього. На його особистому рахунку більше півсотні звільнених з полону.
Я был ровно месяц. Меня 13 июня ночью в квартире с автоматами зашли, забрали. И 13 июля меня ровно освободили как раз. Ровно месяц.
Між тим, за словами спікера РНБО Андрія Лисенка, в полоні донецьких терористів досі перебувають іще майже 400 осіб. Їхня доля поки невідома. Якщо ці люди живі, імовірно, їхнє майбутнє вирішиться благополучно саме завдяки обміну на близьку до терористів Ольгу Кулигіну, утримувану в слідчому ізоляторі СБУ.